Ранкові Сполучені Штати. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на зв'язку. Слава Україні, дорогий Андрію! Христос хрещається.
Річці Йордані, героям слава!
Ну що, сподіваюся, ви знайшли, присвятили 3 години свого приватного часу і переглянули велике інтерв'ю президента України американському відеоблогеру, блогеру, подкастеру. Так, ну і пролунали потужні меседжі. Але хотілося би насамперед розпитати, чи вдалося достукатись до американських сердець. Ну, ми бачили, що Ілон Маск, який посідає не останню роль в американській адміністрації, нові ще до кінця не сформовані, ну але в будь-якому разі він там є. Ну, вже перепостив і відреагував. Загалом Сполучені Штати почули це інтерв'ю, бо там більше мільйона переглядів.
Так, зараз тепер мільйон переглядів, але так як мені не пояснити вам чи ваших продюсерів, але ми, що працюють у ЗМІ, розуміємо, що вплив таких довгих інтерв'ю не є тільки коли люди самі прямі будуть слухати таких, але до додаткових коментарів. Я тільки бачу 4 чи 5 коротких зв'язків і сюжетів інших коментарів на Ютубі, але це розмножиться через тиждень. Декотрі буде цікаво, хто буде з таких, що є фанатів Трампа, хто буде на тім сфокусувати, а хто би волів ігнорувати, бо вони хочуть свою реальність, свою риторику передати над Україною. Але декотрі ліберальні коментатори вже включили декотрі ролики про цього. І я думаю, навіть і в таким важливим тижнем є дуже багато новин в Америці цього тижня, але я думаю, навіть через тиждень ми побачимо більше і більше коментарів. То це тільки початок. І чому важливо, що Зеленський почувся тут, бо ворог, він диктатує полі бою навіть у інформаційній війні. То Україні треба, Зеленським треба включитися до таких довгих інтерв'ю. Але ми ще й побачимо, які інші мережі він може висловити справу України.
А загалом ідея дати інтерв'ю для того, аби достукатися до такої, я би сказала, твіттерської більше аудиторії, це правильне рішення було з боку Зеленського? І чи не може це обернутися проти нього в контексті того, наскільки він був відвертим в цьому інтерв'ю? Це і вживання матюча прямим текстом. Словом, ну, він був досить таки, я би сказала, відвертим в своїх висловлюваннях, дуже харизматичним. В принципі, це Зеленському є притаманно. Чи американець і чи американський користувач Твіттера любить саме такий формат, і чи може йому, вибачте за сленг, зайти саме такий формат подачі інформації від президента України?
Ну, я американець, і я буду вживати таку тему, чому слухати до слів дядька Вови. То <laughs> дещо мені задоволося у довгім інтерв'ю.
Але так, це не є традиційна сфера для лідерів, для дипломатів. Втім, що переважно все є приготовлене, всі слова індивідуальні є вибрані і приготовлені вперед. Але в такий новий час, коли ми маємо популістичних лідерів по цілому світі, не взаменш президент України, але й так само новообраний президент Америки, так само, це є новіший формат, де вони більш відкрито говорять. І втім, треба боротися не тільки за тих індивідуальних слів, як раніше ціла система дипломатів приготували, але зовсім інший стиль. Так як ми бачимо на полі бою в Україні, що Україна не залишилася в традиційних мережах битві, але інноваційно повідомила, як атакувати чи захищати свою землю. І тут треба братися до інформаційної сфери, бо і Трамп так довго говорить, і Ілон Маск так довго говорить, і на Твіттер, як ви сказали, ця аудієнція, ця публіка їх почує і буде коментаріат, але і так само ми ще побачимо додаткові коментатори через цілого тижня на YouTube. Я маю певний список різних впливових на правому боку і лівого боку, і я почую, який їх відповідь буде до цього.
Ну, головне, щоб це інтерв'ю не потрапило в американський 95-й квартал, якесь там сатиричне шоу. Так хочеться вірити, що американська публіка буде дещо поблажливою. Ну, але жарти жартами, дорогий Андрію, хотів би уточнити питання інавгурації Дональда Трампа і запрошення нашого президента, так наскільки реалістичний цей сценарій, і, відповідно, алаверди, візит президента Сполучених Штатів Дональда Трампа до Києва. Ці теми, так би мовити, лунали в інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського.
Так, і це було в цьому інтерв'ю. Я тільки щойно знов, я хотів чути і в українську, і в англомовну перекладу. То я <laughs> тільки що не слухав до цю частину щодо запрошення Трампа і інаугурацію. А щодо, і дуже чітко розповів президент Зеленський, що так було відкрито на Твіттер таке будь-яке запрошення, але слухайте, президент, специфічно президент, який має мати стільки охорони, не може просто прийти на інаугурацію. Інаугурація американського президента є одна з найвища оборонна процедура в світі. То не можна показати мобільно, казати, а Трамп мені твітував, що я можу тут прийти. Треба буде щось трохи більш офіційно. І я не думаю, це вміститься у графік. І так мені відчувалося в інтерв'ю, що це вміститься у графік. Важливіше, щоб не тільки сам президент Америки відвідав Україну, але що і цього місяця починаються візити, включно колишній генерал Кіт Келлог, який буде в Києві, І я так само знаю багато різних делегацій, члени Сенату, члени Конгресу, їх радники багато будуть відвідати Україну від сьогоднішнього дня аж до третьої річниці повномасштабного вторгнення, де, так як президент Зеленський сказав у інтерв'ю, найважливіше для нього є, щоб ті люди, які відвідали Україну і знають правдиві факти, можуть висловити це до президента Трампа до того часу, якщо він буде мати можливість відвідати сам.
До речі, про Трампа і про його взагалі позицію до України і як він буде свою політику будувати довкола нашої держави. Ми зараз вже вступили в наступний 25-й рік. В нас, слава Богу, є допомога, яку нам ще продовжують передавати з адміністрації Байдена, так? Але ми розуміємо, що на 25-й рік немає допомоги, яку, власне, буде ухвалювати вже Конгрес, який склався, власне, після виборів. І сам президент Трамп, він ще поки що не дав чіткої відповіді, наскільки активно будуть допомагати Україні. Якщо ми дивимося на ті політичні події і на ті політичні процеси, які зараз відбуваються у Вашингтоні, то чи є надія на те, що найближчий час це питання може постати, і загалом, як ви відчуваєте, чи готові конгресмени ставити подібні питання на голосування, поки ще не було інавгурації Трампа, і загалом якою може бути позиція стосовно допомоги Україні?
Я скажу глядачам, що починаючи завтра, це буде завтра вечором в Україні, буде прес-конференція у Флориді президента, новообраного президента Трампа. Як буде можливість, щоб один журналіст питався про Україну, буде цікаво, який відповідь він буде мати, чи будь-яке питання, але тільки щоб було згадана Україна. Далі за все, тоді будуть ті номіновані кандидати для Кабміну. Вони будуть мати публічне розслідування при Сенаті. І головне, коли ми почуємо від сенатора Рубіо, який є представлений як майбутній держсекретар Америки, це буде дуже важливий момент, щоб ми почули перші шепоти, перші згадки, як офіційна політика Америка буде під трампську адміністрацію. Далі це все залежить за гроші і бюджет, який був тільки ухвалений продовження до березня 2025 року, тільки 2 тижні тому. Втім, буде дуже гарячі розмови, і це було включене у вибори новообраного спікера Палати представників. Знову вибрали Майк Джонсона, але включено, втім, було розмови з декотрими республіканців. Це навіть не говорення про демократичну партію, але у республіканської партії ті, що мали серйозні питання про зниження американського бюджету. І цілий час, коли говоримо про зниження, багато розмови є про міжнародну допомогу. Щоб всі глядачі зрозуміли, це не говориться тільки про Україну. Америка є на понад 90% відповідальна на всю міжнародну допомогу до різних країн по цілому світі. Головне, втім, африканський континент, який на глобальному південі. І без такої допомоги, навіть якщо ми не говоримо про глобальні тарифи, які Трамп хоче включити, ми би мали надзвичайні кризи, якщо Америка би так раптом зменшила чи зникла ця допомога. То втім будуть дуже важливі розмови. Я думаю, коли ми почуємо від сенатора Рубіо, і це, як я не помиляюся, його перше засідання у Сенаті має бути на 14-го, то через тиждень ще. Але коли ми почнемо чути офіційно з тих нових членів Кабміну і пропоновані члени Кабміну, тоді ми почуємо офіційну політику, не тільки риторику онлайн від президента Трампа.
Я ще хотіла запитати про не військову і не фінансову допомогу. Відомо, що від початку повномасштабного вторгнення Байден запровадив програму U4U для українців. І, як відомо, коли почався виборчий процес, цю програму не те щоби згорнули, просто люди, які подавалися на цю програму ще в серпні-вересні, вони досі не отримали відповідей від Міграційної служби Сполучених Штатів. Я хотіла вас запитати, чи взагалі щось відомо, що буде з цією програмою, чи багато українців зараз в стані невизначеності, так, тому що є люди, які зараз там перебувають по цій програмі, але вони можуть там бути певний період часу. І загалом, ваші відчуття, чи Трамп буде готовий згорнути міграційні програми для українців, чи все ж таки це буде стосуватися більше нелегальних мігрантів, тому що ми розуміємо, що українці по U4U в'їжджають в Сполучені Штати абсолютно легальним способом.
Так, це включає багато таких переміщенців тут в Америці. Перше все, було декотрі тисячі, які перейшли через американського кордону тільки після повномасштабного вторгнення, і вони отримали специфічний статус тимчасові особи, які мають нема права федерального уряду, щоб депортувати їх. Але ця програма є включена на багато переміщенців, які приїжджали тут в Америці через гуракан, через землетруси, і що терміново треба дати їм дозвіл, бо не морально вигнати їх назад до країни, де є війна, де є якесь вторгнення, де є натуральні такі трагедії.
Ця програма може зовсім зникнути, і це була частина передвиборчої риторики. То втім, є одна головне, що це може зникнути перший день, як ми слухаємо до республіканців. Друге, втім, це є пароль, система, яка була відкрита до переміщенців з Афганістану, перш за все, бо це було, як ми, коли там офіційна війна закрилася, вони створили таку ідею, щоб передати пароль, тобто на певний період вони мають дозвіл приїхати тут за законом, але це мусить бути продовжене що 18 місяців. Що сталося в Америці? Перший раз у вересні 23-го року вони не включили це у закон, і взяло 6 місяців, аж поки ми дістали цей важливий пакет допомоги у 24-му році, як я не помилився, квітні, вони нарешті включили це. То через більш 6-7 місяців не було офіційний легальний статус для тих людей. І це знову повторилося, бо коли вони мали продовжити бюджет у вересні 24-го року, вони знов не включили це і не включили у продовження, яке ще не перейшло у грудні, то ми фактично не знаємо статус і коли це буде вирішене. Але, мабуть, це буде включене у таким великим пакеті, який тільки вчора спікер Джонсон пропонував, що більш зміни у бюджеті і закони Америки на перші 100 днів вийде у квітні у 25-му році.
Ну і наостанок хотів би уточнити, так, президент України Володимир Зеленський надзвичайно емоційно описав ситуацію, яка була зумовлена так званим Будапештським меморандумом. Розуміємо, що це був пустопорожній папір, і Україні навіть потрібні реальні гарантії, але не паперові гарантії. Паперові гарантії передбачають не просто посилену допомогу, а надзвичайно стратегічно посилену військову допомогу. Відповідно, це можуть бути як і військовослужбовці, так можуть бути якісь додаткові ракетні системи чи авіаційні, я не знаю, додаткові ескадрильї. Ну і відповідно, оцей от момент якось вже обговорюється в експертних і політичних середовищах у Сполучених Штатах.
Я думаю, так як президент висловив не тільки, що було брак консультацій, які були включені до Будапештського меморандуму, що офіційні листи вийшли до ті 5 країн, які долучилися, 5 поза Росії і України, що вислали дипломатичний корпус України листів до кожної ті країни, щоби, так як приписано у меморандумі, приїхали десь і мали термінові консультації щодо припинення чи напад на Україну зараз тоді.
То втім, так, досить остро говорив президент Зеленський, але він так само звернувся до ситуації в Ізраїлі, що ця країна не є членом НАТО, але коли ця ніч тисячі ракети нападали на Ізраїль, що Франція, Велика Британія, США, натівські країни захищали Ізраїль з ППО, і це навіть на країну, яка не є членом НАТО. То фактично це мусить бути рішення, яку систему правдивих гарантіях ми можемо включити, чи це НАТО, чи то що іншого, але це не може бути, що так, як на Будапештському меморандуму вони можуть ігнорувати консультації, або втім, що в ситуації Ізраїлі навіть нема приписано ніяку угоду, але ті країни прийшли і захищали.
Дякуємо. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами був на прямому.